Це Анна Фігурна з Дніпра. Дівчина навчалась у 131-й гімназії, планувала стати психологинею. 14 січня російська ракета обірвала її життя. З нею загинули ще шестеро членів сім'ї. Ані було 15 років. Денис Котелевич з Зеленодольська встиг прожити усього 9 років. 3 вересня минулоріч уламок касетного боєприпасу влучив йому в ногу та поперек. Маленький Руслан зростатиме без брата. Артему Корнійчуку ніколи не виповниться й двох. Він загинув 16 грудня 2022 року під час ракетної атаки по Кривому Рогу. Разом з ним загинули його батьки. За офіційною інформацією, в Україні внаслідок російської агресії загинули 484 дитини. І це тільки задокументовані дані. До Дня захисту дітей у Дніпрі відкрили фотовиставку «Втрачене дитинство». На кожній з 20 фотографій маленькі українці, які ніколи не стануть дорослими. Поруч з кожним фото історія, яку дитина розповідає читачу.
Історії побудовані, наче сама дитина від себе розповідає про те, якою вона була, чим вона займалася, як вона загинула, хто ще загинув з неї, її думки, її мрії, її прагнення.
Привіт, мені 14 років, я В'ячеслав з міста на березі Чорного моря, Одеси. Ворог вбив мене на початку травня 2022-го. Тоді моя мама військова попередила про те, що на нас летять ракети та слід ховатися. Бабуся та дідусь спустились в укриття, а я вирушив попередити про небезпеку стареньких сусідів. Коли вибігав з під'їзду, російська ракета влучила у будинок. Мене накрило величезною брилою. Я всього лише хотів допомогти, а мене вбили. В'ячеслав Ялишев, 14 років. Одеса, 2 травня 2022 року.
Ніхто з цих дітей не вступили, наприклад, в університет. Жодна з цих дітей, вони не мали там коханих, так, якихось коханих, тобто в них не було шлюбів. Тобто всі їхні мрії, на жаль, так і залишаться мріями.
Сьогодні вночі у Києві загинула ще одна дитина. Дівчинці було 9 років. Її серце зупинив уламок ракети. Виставку «Втрачене дитинство» можна відвідати у приміщенні центру «Мост-Сіті».